Бачите якийсь сенс у цих ракетних обстрілах?
Дивіться, ми намагаємось дивитися на росіян нашими очима, раціональними. Для них, що воно коштує, що мільйон, що два, що 10, навіть мільярд, не має ніякого сенсу, так? Тому що Росія, як росіяни будуть їсти, вибачте, кору з дерев, будуть в лахміттях ходити, але їм потрібна велич держави. Так, ми повинні це чітко і ясно, там немає нічого раціонального. Вони готові заради цього на все, так? Ну, це точно. І тому для них байдуже, що, скільки воно коштує. Їм зробити так, щоб українцям було боляче, зробити так, щоб навколишнім було, щоб відчути себе важливими. Вони ж, знаєте, у росіян же ж влада ж постійно пресує, гвалтує там в прямому і переносному значенні. І тому єдиний спосіб для того, щоб відчути себе якимись важливими, це познущатися над сусідами або над тими, якими влада дає їхня зробити. Тому що їх з ними роблять все, що хочуть. Тому у них таке спотворене мислення. Тому те, що єдине, що може їх виховати, це коли сюди прилетіло 10 ракет, туди полетіло 20 ракет, і зверху ще 40 безпілотників. Все. Тільки тактика Ізраїлю. От тільки так. Прилетіла ракета, полетіло 10. Так? Знищення інфраструктури. Бачили, яка істерика в Москві після того, як туди прилетіли безпілотники? Там просто шок, так? Тому що а нас за що? Да? І тому в даному да, оце тільки працює.
Та-да.
Оце може демотивувати росіян. Більш того, я бачив на істерику, яку катав Соловйов, виявляється, росіянам, що сподобалось, що били по Рубльовці. А це дуже добре, це дуже добре. Це означає, що невідомо, що більше ненавидять росіяни, українців чи Москву. І це означає, що передумови для гарної громадянської війни а в Росії існують, Україна повинна підливати бензинчик туди. От зараз що в Білгородській області відбувається, дивіться, розповзається. А я вам скажу, що зараз відбувається. А це дуже гарний знак. Це означає, що Захід перейшов до гібридної агресії, не агресії, я б сказав, оборонної агресії проти Росії, яку вона сповідувала останні 500 років. Те ж саме тепер. Що це за загони? Ми не знаємо. Ми теж не знаємо. Чи звідки зброя? Воєнторги купили. Пам'ятаєте, яка істерика була у цього, у Скабєєві, коли хтось з адміністрації президента нашої сказав, як вона сказала, ви що, іздіваєтесь? Тобто вони ж не очікували, що це може проти них так працювати.
І тут виявиться, що росіяни самі не готові до гібридної агресії, так, вони не спроможні реагувати як українці, вони дуже атомізовані, а вони не спроможні на самоорганізацію, тому що влада ніколи цього не підтримувала, і багато чого іншого.